В нашому суспільстві у багатьох, навіть прогресивних людей, є така думка: а навіщо правила, писання, навіщо релігії, навіщо якісь знання, духовні знання мається на увазі? Навіщо все це, якщо можна бути просто хорошою людиною? Все ж зрозуміло, як божий день. Навіть є такі фрази, типу, да це все колись там треба було виконувати, зараз інший час, інші можливості, тобто, ну, що значить там не можна? Все можна, у нас свобода. У таких людей я хочу запитати, а навіщо нам з вами правила дорожнього руху? Це ж очевидно, якщо ти сідаєш за кермо, то ти маєш рухатися так на автомобілі, щоб нікого не збити і не потрапити в аварію. Ну це ж зрозуміло. Це очевидно. Але ми дуже активно користуємося правилами, дорожніми знаками, світлофорами, пішохідними зонами. І все це ми використовуємо для того, щоб безпечно рухатися та не робити проблем ні собі, ні іншим. Точно так само ми рухаємося і по життю. У кожного із нас є свої бажання. І ці бажання рухають нас по життю. Ми маємо кудись їхати, щось робити, спілкуватися з людьми. І дуже часто в рамках цих комунікацій виникають конфлікти. І не знаючи писань, ми можемо зробити дуже багато помилок. І саме для того, щоб вирішувати якісь конфлікти або якісь незрозумілі ситуації, в нас є священні писання, в яких насправді все дуже просто і зрозуміло розписано. А бувають не просто конфлікти, які трапляються від незнання, як себе поводити. Бувають реальні важкі ситуації, в яких треба робити такий вибір, який би не хотілося робити, але дуже треба. Це правильно. І ви навіть можете знати, що саме від вас вимагає ця ситуація, але може не вистачати сил. Може просто банально не вистачити волі зробити так, як треба, а не так, як хочеться. Саме тому і існують правила і приписи, в них зазначені рекомендації щодо нашого повсякденного життя. Як ми маємо працювати, як ми маємо відпочивати, як ми маємо їсти, як ми маємо спати. І все це можна відрегулювати таким чином, щоб накопичувати фізичну та духовну силу жити успішно. Ми можемо накопичити сили діяти правильно в тих ситуаціях, в яких, здавалось би, просто фізично не знаєш, де взяти сили, щоб вчинити правильно. Скажу навіть більше. Ми можемо відрегулювати своє життя так, щоб важких критичних ситуацій з нами навіть не відбувалося. Ми всі хочемо бути здоровими, успішними, щасливими. Як цього досягти, зазначено в священних писаннях. Читайте.